О дев'ятій годині на всій території нашої держави згадуємо українців, які віддали своє життя. Всіх, усіх, хто воював, усіх військових та цивільних, дорослих та дітей. Усіх, хто міг би ще жити, якби Росія не почала цю війну. Схилімо низько голови і згадаймо обличчя та імена всіх наших полеглих земляків. Подякуємо їм за день сьогоднішній. Оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання. дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року на ранній весні-провесні, коли природа чекає ласкавого леготу вітру, тепла, сонця, народився видатний письменник, поет, драматург та художник, гуманіст та мислитель, титан духу і пророк Тарас Шевченко. За свої сорок сім років життя Шевченко став одним з найвидатніших людей України. Був членом Кирило-Мефодіївського братства, активно протистояв радянській владі. Через свою проукраїнську діяльність двічі перебував у засланні. Тарас Шевченко – символ вільної думки, борець за права людини, вічний відсторонений від часу, чия творчість і досі вражає своєю глибиною та актуальністю. Поет мріяв про ті часи, коли його країна буде незалежною, суверенною державою, коли в Україні шануватимуться мова, культура та історія народу, а люди будуть щасливими. Нехай у кожного в серці панує та велика любов до України, до історії свого народу, яку проніс через своє життя Тарас Шевченко. Бо і сьогодні він звертається до нас словами: «Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжкую минуту за неї Господа моліть». І тільки тоді на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Бо лише у своїй хаті своя правда і сила, і воля.